У Чернівцях відбувся всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Грації Буковини». В столиці Буковини вальсували на двісті вісімдесят тисяч гривень задля благодійності. В Чернівцях буде новий басейн через чотири роки. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. В столиці Буковини збудують басейн. Чиновники констатують, проблема повністю не зникне, але тим не менш сподіваються, у дві тисячі сімнадцятому році Чернівці точно матимуть новий басейн. А доти питання комунальних басейнів, які вже давно побудовані і просто потребують ремонту, залишається відкритим. Тому й доводиться шукати альтернативу і навчати дітей плавати у річці Прут.
Фізичні навантаження зміцнюють м'язи, покращують травлення та ще й позитивно впливають на нервову систему. Плавання, наприклад, однаково корисне як для дорослих, так і для дітей. Але тільки у ранньому віці є більше шансів виправити порушення постави або опорно-рухового апарату, з яким нині все більше стикається молодь.
Всі групи м'язів у дітей працюють. Раз. По-друге, осанка виробляється. Два. Ріст у них іде нормальний. І закалка, закалка організму. Вода. Вода ж буває різна. Тим більше, якщо виїжджаєш кудись в річки, в ставках, на море, все рівно кожна дитина повинна навчитися плавати. Це, це обов'язково.
Урок плавання у школах стане обов'язковим. Про це нещодавно повідомив міністр освіти і науки, молоді та спорту України Дмитро Табачник. Недостатня для цього кількість басейнів міністра не збентежила. В таких випадках, за його порадою, вчитися плавати можна на найближчих водоймах. Так, на Буковині басейн планують зробити прямісінько у річці Прут. Наразі щодо цього питання проводяться перевірки.
Треба обстежити дно, треба заключення різних служб про те, що можна там плавати, купатись взагалі. Але разом з тим завдання треба виконати. І думаю, що все-таки ми будемо шукати варіанти, якби ну, простішим шляхом використати ті водойми, які є на території області.
Наразі в Чернівцях не працює жодний комунальний басейн. Той, що знаходиться біля стадіону «Буковина», чекає капітального ремонту. Ще один в двадцять сьомій школі також без проведення відповідних робіт працювати не може. Де взяти на це кошти, вирішує вже не одна сесія міської ради. Але досі згоди в цьому питанні обранці не дійшли. Однак, як повідомили в облдержадміністрації, у Чернівцях в приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи, що на вулиці Стасюка, збудують інший басейн. Щоправда, коли саме розпочнуться роботи, достовірно невідомо. Чиновники кажуть, до дві тисячі сімнадцятого року будівництво повинно завершитися.
Будемо мати надію, що найближчим часом, ну, по крайній мірі до сімнадцятого року, у нас буде збудовано плавальний басейн, вартість якого тридцять мільйонів гривень. Але він один не зніме питання Навчання плаванню всього населення області, тим більше, що коли він ще буде збудований.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Телеканал ТВА знову розпочинає свою роботу. З таким твердженням до журналістів звернулися нинішні керівники телерадіокомпанії. І хоч конфлікт між акціонерами ще не вичерпано, але вже за тиждень вони планують повністю відновити програмне забезпечення каналу. Телеканал ТВА знову в ефірі. Нові керівники компанії стверджують, роботу вже розпочали, люди мають бажання працювати, а на всю необхідну техніку чекають з дня на день.
Мы э, отстраиваем новые студии, поэтому в ближайшее время мы выйдем э, с полным объемом э, наших старых программ и также новых. Э, Мы закупаем контент. Еще важно сказать, что <clears throat> на сегодняшний момент телеканал ТВА выполнил все свои финансовые обязательства.
В той же час Тата Кеплер зізнається, інцидент між акціонерами ще не вичерпаний. У засновників каналу є ще фінансові питання до колишнього керівника. Василь Забродський натомість стверджує, що з великим задоволенням відповів би на всі питання на цій прес-конференції, але його не впустили.
Завтра я подаю позови про поновлення на посаді і думаю, що так як все з мого, з мого боку законно, то я буду поновлений на посаді. Я дуже бажаю своїм молодим колегам гарно працювати. Я не бачу проблем для себе особисто і для тієї команди, яка залишилась зі мною. Я точно знаю, що а, я поновлюсь на посаді директора телекомпанії ТВА, б, я не залишусь без роботи.
Зрештою, як би не закінчився поділ посад, майна та приміщень телеканалу ТВА, ефір буде з новинами, із розважальними та пізнавальними програмами, із старими та новими працівниками. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. У Чернівцях провели п'ятий муніципальний благодійний бал. Відвідали його сто вісімдесят гостей, за вхід з кожного правили по шістсот гривень. Утім, цього року благодійники грошима надто не розкидалися. Дехто казав, що лоти недостатньо цінні або нецікаві. Відтак, з-під молотка цьогоріч вдалося реалізувати тринадцять лотів. Усі виручені кошти підуть на лікування важкохворих дітей.
А почалося усе з червоної доріжки. Під звуки класичної музики запрошені гості урочисто проходили до зали, а зустрічав їх секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин із дружиною.
Я буду приймати участь, і я впевнений, я куплю якийсь лот, який потрібен буде і нам, і допоможе дитині в майбутньому в лікуванні.
Гостей благодійного балу розважали камерний оркестр та професійні танцівники. Усі лоти в залі виставили заздалегідь, аби охочі їх придбати могли прицінитися.
Муніципальний бал у Чернівцях щороку влаштовують у кращих традиціях з вишуканими манерами, вечірніми сукнями, оркестром і танцями. Однак це не лише можливість відчути себе аристократом, а й хороша нагода взяти участь у доброчинності.
Гості запевняли, навіть коли у самих сімейний бюджет не надто великий, грошей для спасіння дітей їм не шкода.
Найголовніше – це навіть не наше зібрання, а те, що ми можемо зробити Е, Тими грошима, які ми можемо пожертвувати для е, тих, хто їх в першу чергу потребує.
Далі розпочався благодійний аукціон. За кожним із тринадцяти лотів закріплена певна дитина, яка негайно потребує коштів на лікування.
Ви знаєте, мабуть, вдячність від батьків дуже велика. І я особисто отримую від цього задоволення, що ми хоч капельку могли їм допомогти.
Найдорожче вдалося продати рукавички з автографами Володимира та Віталія Кличків. Право володіти ними виборов за п'ятдесят п'ять тисяч гривень новоспечений депутат обласної ради Андрій Білогорка. Він розповів, що планує передати їх до дитячої школи.
Ми знаємо, що це такі ну, ну, дуже небезпечні хвороби і потребують дуже, ну, багато коштів. Тому, знаючи, що це останній лот, і знаючи, що це від цього може залежати життя дитини, е, ну, скупитися не, не прийшлося.
Підприємець Василь Мороз – постійний учасник таких аукціонів. Цьогоріч він придбав три лоти загальною вартістю майже тридцять тисяч гривень.
Я хотів заразити всіх, ну і навіть азартом трохи, але для того, щоб е, піднялася ціна, для того, щоб е, було більше дітям надано грошей на допомогу.
Усі лоти разом потягнули сто сорок тисяч гривень. Крім того, продали одинадцять картин. Загалом на заході вдалося зібрати майже двісті вісімдесят тисяч гривень. Всі кошти підуть на благодійність. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна посідає перше місце в світі по вживанню спиртних напоїв серед дітей та молоді. Відтепер в Чернівцях можна долучитися до боротьби з цією проблемою, придбати в піцапарку за одну гривню наліпку з написом «Я піклуюся про здоров'я дітей».
Проблему дитячого алкоголізму фахівці пов'язують з декількома факторами. Випиваючи, дитина певною мірою хоче самоствердитися і показати, що вона вже доросла. Часто до алкоголю їх підштовхує бажання закритися від проблем. А це конфлікти з однолітками та батьками, неприємності в школі і багато інших труднощів, до яких діти дуже вразливі. Поганий приклад дають своїм дітям і їх батьки.
А до батьків хочеться звернутися. Діти наслідують вас, будьте уважними, слідку, стежте за собою, не привчайте дітей, наприклад, чокатися на застіллях, заради забави не наливайте їм тих двадцять грам пива, те, що здається вам, що це не шкідливо.
Зрештою, які б не крилися причини, наслідки плачевні. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, двадцять п'ять відсотків дітей віком п'ятнадцяти-шістнадцяти років вживали алкоголь раніше тринадцятирічного віку. Серед опитаних одинадцятирічних ця частка становить сорок відсотків. І сорок відсотків дітей у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років вживають алкоголь систематично. Долучитися до боротьби із проблемою може кожен, хто придбає за одну гривню наліпку із написом «Я піклуюся про здоров'я дітей».
Хотілося б, звичайно, щоб наша громада чернівецька е, знала цю статистику і як дуже свідома громада, що приємно, долучилася і змогла е, невеликим коштом, мінімальними зусиллями, насправді, придбавши всього, е, навсього наліпочку одну за одну гривню, вплинути на вирішення величезної проблеми, такої як дитячий алкоголізм.
Піклуюсь про дітей.
А, щоб їм було добре. Бажаю, що вони наше майбутнє. А отже, треба такі акції робити якнайчастіше. От. І бажаю, щоб це було заповнено і всі давали гроші на це.
Пані Тетяна хоч досі не знала, що проблема дитячого алкоголізму в нашій державі стала такою серйозною, але, почувши про акцію, залюбки долучилася.
Кожна, кожна мама вболіває за здоров'я своєї дитини і також за свою націю, щоб нація була здорова. Кожна людина за це переживає, так само, як і я.
Акція діятиме протягом березня-квітня. Усі зібрані кошти будуть направлені на профілактичні заходи у школах Чернівців. Будуть закуплені та розроблені спеціальні інформаційні стенди. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
У Чернівцях відбувся другий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Грації Буковини». За звання найкращих боролися спортсменки з Одеси, Львова, Кам'янця-Подільського, Чернівців та Володимира-Волинського. За півтори хвилини вони мали показати все, чому вчилися роками. Про здобутки юних гімнасток у наступному сюжеті.
Тамарі шістнадцять, дівчина вже десять років займається художньою гімнастикою. Каже, саме цей вид спорту виховує в ній справжню леді.
Тренуємося ми шість разів на тиждень. Ну, якщо там якісь змагання серйозні, то в неділю теж. Мені подобається гімнастика, тому що це самий красивий вид спорту.
Всеукраїнські змагання з художньої гімнастики «Грації Буковини» проводяться у Чернівцях вже вдруге. Дівчатка віком від десяти до дев'ятнадцяти років демонстрували все, чому вчились на тренуваннях. Проте, окрім відточених рухів, виступ має бути ще й емоційно наповненим.
Буває складно, бо ти думаєш про те, як ти робиш оці елементи, а про музику ти забуваєш. Але ще нам треба якісь емоції виражати, і це теж дуже складно.
Міжнародна федерація ФІШ переглянула програму і намагалися трошечки змінити, щоб було цікаво глядачу. Багато гімнасток не вдається емоційно виконати вправу, і з танцювальними доріжечками теж є невеличка така проблема, тому що це новизна.
Подивитися на красу та грацію дівчаток прийшли і їхні батьки. Саме вони колись віддали свою малечу у великий спорт, були свідками їхніх перших досягнень та невдач.
Коли дитина починає робити перші кроки, це для батьків, мабуть, дуже хвилююча мить. А от коли вже вони починають показувати результати, це приємна мить, дуже приємна.
Учасниці змагань та їхні тренери відзначають, участь у чемпіонаті Грації Буковини – хороша можливість відточити свої вміння та наблизитись до вершини спортивної майстерності. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Таким понеділок та минулі вихідні побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей, а за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!